Мої вітання шанувальникам гри мільйонів. В ефірі на 12 каналі черговий випуск тижневого футбольного огляду «Пас». Набирає обертів новий сезон у Єврокубках. На даному етапі Україну у Лізі чемпіонів та Лізі Європи представляє три команди. Зміна наставника у Карпатах допомагає зелено-білим здобути першу перемогу в чемпіонаті. А Стрийську скалу і надалі лихоманить у другій лізі. Про ці та інші новини футбольного життя ви дізнаєтесь упродовж наступних 25 хвилин. Минулого тижня до «Металурга», який розпочав виступи у Єврокубках, найшвидше з українських клубів, приєдналися «Динамо» та «Арсенал». Обидві столичні команди святкували перемоги. Проте канонірам завтра контрольно-дисциплінарний комітет УЄФА може зарахувати технічну поразку за участь у матчі Матуку, який не відбув повну дискваліфікацію.
Ще півроку тому Феєнорд зазнав у Ередивізії від ПСВ нищівної поразки 0-10. Проте окремі матчі забуваються, тим паче, що в минулому сезоні роттердамці вперше за 10 років здобули другу сходинку чемпіонату Голландії. Велика кількість гравців, які кували срібло, вже покинули клуб, а їхнє місце зайняла перспективна молодь, якій випав шанс випробувати себе Лігою чемпіонів. У грі з київським «Динамо» козирем голландського колективу мали стати командні дії та зіграність.
На цьому етапі нема непрохідних суперників для такої команди «Київське Динамо», це однозначно. Просто Феєнорд, ну, втратив своїх лідерів, але з іншого боку, в такі команди, які не є, скажімо, ну, можна так сказати, розбещені великими грошима, вони інколи з ними грати навіть важче, ніж з тими топ-клубами, які вже багато що бачили.
Український гранд підійшов до матчу у ролі безперечного фаворита, хоч всі аналітики як один заявляли: з четвірки клубів за жеребом киянам випав найсильніший противник. Однак 30 мільйонів, які витратило «Динамо» у це міжсезоння на купівлю висококласних виконавців, зобов'язують клуб вирішувати питання виходу не тільки в наступний раунд, а зрештою в груповий етап Ліги чемпіонів, за яким у Києві вже відверто засумували. У порівнянні з киянами Феєнорд влітку витратив у 30 разів менше, аніж суперник. І якби у футбол грали гроші, голландцям не треба було би і на поле виходити.
Вот скажи мне, американец, в чем сила? Разве в деньгах? Вот и брат говорит, что в деньгах. У тебя много денег. И чего?
Однак доводять свою профпридатність саме футболісти, і поки не зазвучить фінальний свисток, поспішних висновків робити не варто. Перші 5 хвилин домашнього матчу кияни, як годиться господарям, насілись на ворота голландців, але суперник витримав натиск. Швидкий гол забити не вдалося, от решту відрізку часу аж до перерви «Динамо» не виправдало фанатських очікувань. Знову у старті вийшов невпевнений Кранчар, Олег Гусєв почав матч на лаві запасних. Кияни ніби володіли ініціативою, але реальних нагод не виникало. А от суперник своїми нагодами ледь не скористався, зовсім не вселяли впевненості дії Даніло Сілви і Михалика у захисті. У першому таймі Феєнорд не забив, бо рятував Коваль, але навіть воротар був безсилий проти удару Схакіна у старті другої половини.
Перший тайм взагалі, я вважаю, вони провалили, не можна так було грати, або вони недооцінили суперника, або вони не зіграні, або важко <laughs> знайти причину. Ну, а в другому таймі, якщо відверто, така вже яскрава, відверто яскрава гра київського «Динамо» була в другій половині фактично другого тайму, коли фізично суперники підсіли. Тобто то десь була не з одної сторони, безумовно, заслуга київського «Динамо», а з іншого боку, це суперник дав можливість Києву так атакувати.
Пропущений гол розсердив киян, на ворота Феєнорда знову посипались атаки, фортуна на боці гостей. Однак на 56-й хвилині не порозумілись воротар і захисник. Мьольдерс невпевнено зіграв на виході, і м'яч від Імерса залетів у сітку воріт. Кілька разів після цього спробували розрядити свої гармати Бетао і Ярмоленко, але вперед «Динамо» вивів суперактивний Браун Ідеє. Гусєв навісив воротарський майданчик, а там блискуче грає Браун 2-1, і вболівальники Києва видихають з полегшенням.
Київське «Динамо» розчарувало в черговий раз, якщо відверто. Я вважаю, що київське «Динамо» – це є команда, яка повинна показувати якіснішу гру, більш впевнений результат. І, ну, за великим рахунком, ну, якщо відверто, я не є прихильником тренерського таланту Юрія Сьоміна. Я вважаю, що київська команда є настільки відомою, з настільки потужним брендом, що могли би, напевно, все ж задуматися над тим, щоб взяти більш високого рівня.
Третій гол дуже просився у ворота голландців, але численні удари динамівців летіли мимо.
Пустите меня в Голландию.
Вы куда вы конкретно хотите в Голландию ехать?
В Роттердам.
А вже у Роттердамі на киян чекатиме друга серія протистояння з голландцями. Тоді й вирішиться, хто сильніший у парі «Динамо» Феєнорд. Ще один столичний клуб «Арсенал» теж розпочав свою єврокубкову кампанію з перемоги. Вдома на Олімпійському команда Кучука забила 3 голи у ворота словенської «Мури».
Думка абсолютної більшості фахівців, що не повинні створити проблеми словенці Арсеналу, так воно зрештою вийшло. Так само, до речі, як і в попередньому турі, коли грав донецький «Металург». От, на цьому етапі це абсолютно прохідні команди для наших клубів, тому що в Україні вже є команди, які мають досить міцну фінансову основу і стабільність фінансову. Це їм дозволило за останні роки створити конкурентноздатні команди, які навіть на от такому етапі європейських матчів не повинні мати якихось проблем.
Однак радіти поки що рано, адже канонірам у зв'язку з дискваліфікацією Матуки можуть зарахувати технічну поразку. Тож 3-0, які кияни заслужили вдома, можуть після рішення дисциплінарного комітету перетворитись на 0-3. 7 серпня чекаємо на офіційний вердикт. Донецький «Металург» у Норвегії зрівняв рахунок за 10 хвилин до кінця матчу. Результат 1-1 напередодні гри відповіді достатньо комфортний і на користь саме донечанам.
На жаль, ми не бачили цієї гри, не було трансляції, не вдалося подивитися. Ну, наскільки я там чув інформацію, що грали на штучному полі, бо то десь аж за північним колом вони грали штучне поле, ще його полили, тобто були такі певні хитрощі місцевої команди, але Тромсе абсолютно прохідна команда для Донецька. Я думаю, що в другій грі все стане на своє місце.
В четвер підопічним П'ятенка доведеться ще раз зійтися з найпівнічнішим клубом Європи Тромсе. Шанси виходу в наступний раунд на користь «Металурга», але це ще треба довести на полі.
Футбольний клуб «Карпати» провалив не лише минулий сезон, а й зовсім погано стартував у новому. У трьох стартових турах команда набрала лише одне очко. Такий стан справ аж ніяк не влаштовує керівництво клубу, і воно вдалося до кардинальних дій. Болгарин Костов неочікувано зайняв місце головного тренера «Карпат». Чи стане він месією головної команди Львова, дивіться у сюжеті Василя Старецького.
Старт у новому чемпіонаті України з футболу серед команд прем'єр-ліги дещо приголомшив вболівальників львівських Карпат. Головна команда Західної України у трьох стартових турах набрала лише одне очко, зігравши 1-1 у Луцьку з Волинню. Наступні матчі домашні з Іллічівцем та виїзний у Полтаві ганебно і найсумніше розгромно програла. У трьох стартових поєдинках підопічні тоді ще Кучерова пропустили аж 9 голів, натомість відзначились лише тричі. І справа навіть не у пропущених голах, а в грі та самовіддачі хлопців, які не витримували жодної критики.
На жаль, сьогодні гру, яку демонструє команда, вона не вселяє оптимізму і потрібно кардинально щось вживати якихось заходів. Можливо, з приходом нового тренера піде зрушення. Ми знаємо, що дуже часто буває, що коли зміна йде тренера, навіть в ході сезону, воно впливає на гравців так в плані їхньої зібраності, концентрації зусиль, можливо, свіжа кров в тренерській роботі допоможе команді, тому що з іншого боку в команді є гравці, які в минулих сезонах показували хорошу гру. І якось так одночасно всі зразу, всі одночасно стали грати гірше, ну, значить є якась причина, яку потрібно знайти. По грі, ну, напевно, сьогодні Карпати Одна з найслабших команд в тих трьох турах, можна сказати, що ми вже бачили в прем'єр-лізі. І не треба забувати, що ми ще не знаємо, яким буде вердикт суду в Лозанні. Тобто ще, не дай Бог, можуть бути зняті очки, і тоді ситуація турнірна буде дуже важка.
Вже після полтавської поразки з рахунком 3-1 гравці львівської команди не надто переймалися і вирішили відсвяткувати провальний старт у чемпіонаті в Дублянах, що поблизу Львова. Вболівальники запримітили зіркову компанію і зробили кілька цікавих фотографій, які миттю розійшлися інтернетом.
За великим рахунком є внутрішня ситуація в клубі, їхня внутрішня справа. За великим рахунком це молоді хлопці, вони не є монахи. Та, знаєте, така ситуація є в кожній команді, очевидно. Тому я без того навіть не хочу цього коментувати, тому що, може, хлопці стрес знімали після невдалої гри, може, якась інша була ситуація. Ніхто ж не знаємо деталів, але я би навіть не хотів на цьому акцентувати увагу. І не це є саме страшне, і це не є головна причина тої невдалої гри, я вважаю, команди. Це, звичайно, побутова ситуація, може, день народження в когось було. Але добре, що хоч колектив є, що збираються, хоч можливо, обговорювали ту ситуацію, яка сталася. Так що я би на цьому навіть не хотів акцентувати увагу.
Криза триває у львівському клубі надто довго. Експерти сходяться на думці, що саме менеджмент клубу потребує покращення у своїй роботі.
Ми бачимо, що певна стабільність в керівному складі в клубі є за останні роки. Значить, можливо, ще не знайшли таких основних напрямків і шляхів, яким шляхом йти в розвитку клубу.
Зміни як у грі, так і, мабуть, на тренерському містку команди були необхідні як повітря. Після провального старту керівництво клубу запросило до лав команди відомого українським вболівальникам болгарина Ніколая Костова. Чи зможе фахівець вивести львівський клуб з ігрової та психологічної ями, поки невідомо, але однозначно прихід нового тренера завжди позитивно відбивається на команді.
Час покаже, ми так не можемо, наскільки він зійдеться з колективом, наскільки йому вдасться мобілізувати хлопців, наскільки, можливо, йому вдасться ще провести якусь селекцію, тому що до 1 вересня ще є час. Це тільки покаже час. Ми можемо тільки сподіватися, що ситуація буде кращою, але тільки покаже час наступні, там навіть не тури, а можливо навіть місяць-два, тому що будь-який тренер потребує в команді, тим більше, яка потрапила в таку не найкращу ситуацію і за якістю гри, і за турнірним становищем, це дуже важко пройти і за один тиждень щось виправити. Ну, можливо, через зараз, напевно, дуже багато буде залежати психологічний стан футболістів, наскільки йому вдасться мобілізувати гравців, правильно визначити тренувальний процес і те, що їм потрібно на даний момент для того, щоб Вийти на якийсь належний рівень спортивної форми, але я ж говорю, що це тільки повинен, все рівно повинен пройти якийсь певний час, а зараз в найближчих турах, напевно, на морально-вольових десь, на бажанні потрібно виривати ті очки.
Болгарин працює з Карпатами лише кілька днів, тому головне завдання для нього, мабуть, було познайомитись з можливостями футболістів. Сподіваємось, зміни, які сталися у команді, підуть лише їй на користь. І залишається вірити, що Ніколай Костов виведе Карпати на якісно новий рівень.
З новим тренером новий результат. Неочікувана перемога над сімферопольською Таврією повинна вселити вболівальникам зелено-білих надії на позитивні зміни всередині колективу. Голи Ксьонза і Лукаса, здавалось, реанімували команду і підняли підопічних Костова аж на 10-ту сходинку. Детальніше про першу перемогу Карпат у сезоні Василь Турків.
Початок гри не віщував для Карпат нічого хорошого. Вже на другій хвилині Путраш обіграв захисника Тосіка і випробував на міцність карпатівську стійку за меж штрафної. Після цього Богатінова потурбував Калініченко. Здавалося, ще трохи і Карпати знову програватимуть у рідних трибунах. Втім, витримавши стартовий натиск суперника, підопічні Костова взялись і собі шукати щастя біля воріт Кахрімана. Дивно, але болгарському спеціалісту таки вдалося за такий короткий проміжок часу знайти спільну мову із клубом, хоч гол Ксьонза став несподіванкою як для однієї сторони, так і для іншої. До 30-ї хвилини у грі побільшало браку, і забитий м'яч став наслідком однієї з таких помилок. Тосік виконав довгу передачу на Худоб'яка, Ігор прострілив уздовж воріт, а там Ксьонзу вдалося випередити суперника.
Буду комментировать судейскую противника, занимает, была.
Ми грали проти сильного суперника, в складі якого дуже багато досвідчених виконавців. Таврія вміє грати на результат.
Так что наше первое впечатление мои
Можна сказати, що в деяких моментах нам пощастило, у суперника було декілька дуже небезпечних моментів.
игра, второй тайм мы
А в другому таймі ми залишились в меншості, суддя видалив двох наших гравців.
стало очень для нас, потому что мы первое место играем против очень хороших противников, игроки опытные.
Довелося грати від оборони, розраховуючи на контратаки, і знову десь нам пощастило. Крім того, треба відзначити дії нашого воротаря, який дуже добре зіграв в цьому матчі.
Есть Таврия, которая очень хорошо умеет.
Фізично команда витримала всі 90 хвилин. Серйозного удару Карпати зазнали не від Таврії, яка будь-що прагнула поквитатись, а від головного судді гри, який впродовж хвилини засвітив перед карпатівцями дві червоні картки.
Мы первое место играем против очень хороших противников, игроки опытные.
Ми готувалися до цієї гри, вивчали гру суперника, шукали, які в нього сильні сторони, а які слабкі. Так вийшло, що треба було весь другий тайм грати від оборони, але внаслідку головне те, що нам вдалося перемогти.
Таврия, которая очень хорошо умеет играть, что команда играет и на результат.
Після вилучення Даушвілі і Мілошевича Карпати протягом всього другого тайму грали в меншості. Лужний випустив Максима Фещука, який трохи згодом небезпечно пробивав по воротах колишньої команди. Моменти біля воріт Карпат виникали один за одним, Богатінов раз за разом вступав у гру. Апогей сімферопольських атак, удар головою Шиндера, тут за карпатівців зіграла поперечка. Львів'яни ж стали стінкою біля своїх воріт і відбивались як могли. А на останній доданій хвилині спіймали кримчан на контратаці і забили другий м'яч. Відзначився Лукас, іспанець вийшов на побачення з Кахріманом і вколотив круглого в сітку.
Повністю вся команда
Була в такому стані, що не розумію, що сталося з командою. Чесно. Перші 10 хвилин вроді грали нормально, нормально, потім як обрізало, як поміняли команду.
2-0, і дебют Костова вийшов більш ніж вдалим.
Стрийська скала розчарувала своїх болівальників. Якщо у попередніх матчах невдачі малиново-зелених були виправдані нефартом та упередженим суддівством, то в матчі проти новачка ліги Тернополя підопічні Володимира Реви поступилися закономірно. Подробиці поєдинку від Богдана Тимовчака.
Якщо б хтось перед матчем сказав, що футболісти з Тернополя поїдуть додому із закономірною перемогою, то, мабуть, його би просто засміяли. Тому недаремно гості не приховували свого страху перед суперником.
У нас дуже важка ситуація була, три ігри практично ми всі пройшли, і всі були програні, хоча і на кубок ми 1-0 виігрували, і програли 3-1. І ті ігри десь виглядала команда, бачите як. Ну, сьогодні ми сюди приїхали з ціллю хоча б очко. Тому що далі вже би було дуже важко. Чим більше програшів, однозначно, що звідти було важко вибиратися.
До поєдинку у Стрию гості з Тернополя лише програвали. Більше того, вони у чемпіонаті навіть голів не забивали. Тому однозначним фаворитом цього протистояння були господарі поля. Можливо, саме цей фактор і зіграв зі стріянами злий жарт.
Коментатор перед самою грою сказав, що команда на останньому місці, 0 очок, воно грає таку, ну, коли не налаштуєшся, ось, краще гру з Металістом грати чи з командою якоюсь там сильніше, там в Черкасах ми грали. Любо дорого дивитися, як будують гру, але сьогодні взагалі як відійшли від всіх правил, на якому базувалася наша ігрова діяльність.
У стартові 10 хвилин обидві команди наче вивчали один одного. Здавалося, зараз будуть змістовні атаки насамперед з боку господарів поля. Адже місцеві вболівальники вже звикли, що принаймні гольових моментів біля воріт суперників вистачає завжди. Але до середини першого тайму малиново-зелені спромоглися лише на ось цей простріл у виконанні Микити Зайченка.
Якщо взяти складові, на які базуються наші дії, то практично ми ні одної складової Сьогодні не показала, починаючи з самого початку гри. Чи ми до гри вже виграли цю гру, тобто мої всі призиви мобілізації ні до чого не привели. І ну, я в експрес-аналіз зараз не можу так зразу сказати, тому що показники сьогодні, які ми там знімали перед ігрою, всі були в оптимальному стані.
Гості з Тернополя попереду теж особливою креативністю не відзначалися, проте декілька небезпечних ударів завдали. Спершу після дальнього пострілу Богдана Семенця м'яч поцілив у стійку. Згодом вже у гру вступив кіпер «Скали» Василь Шпук. Після подачі з кутового першим на підборі опинився невтомний Семенець, але Шпук у цьому епізоді був на висоті. Здавалося, два тривожних дзвоника заставлять прокинутися господарів поля, але їх гру добре вивчали географічні сусіди з Тернополя.
Про вашу команду ми її дуже боялися, тому що команда це вже фаворит у лізі, і в нас чого у них є, нам бракує це ігрового ігор, практики в другій лізі. Ну і такий пришлівський наш вихованець, ми знаємо, що він дуже тут активний і забивав, але сьогодні вдалося нейтралізувати, тому що, бачите, капітан команди з ним грав перший тайм, практично персонально, і другий тайм Пастернак вийшов теж, не дати йому було розвернутися, не дати йому було взяти гру на себе, то, що він міг би зробити.
На 38-й хвилині зустрічі тернополяни несподівано вийшли вперед. Швидка контратака та несвоєчасний вихід з воріт Василя Шпука завершився першим, а відтак історичним голом Тернополя у професійній лізі. Автором результативного удару став Богдан Семенець.
Завдання було номер один – зберегти результат. Якщо б у першому таймі у нас було завдання від оборони грати і десь забити на контратації, тому що всі ігри, які ми грали перед тим, ми всі атакували. Ми після чемпіонату області прийшли заганяти команди. І нас так загнали, що не знав куди. Вже сьогодні вже бачили шаг вправо, шаг вліво, як то казалося, розстріл.
Ще до перерви футболісти «Скали» мали чудовий шанс відновити паритет, але помилкою захисників Тернополя не скористався Віталій Дністрян.
Нам подарували той ігровий момент. Забий, розпорядись, Віталій, хтось цим. Але тут і знову майстерність, холоднокровність, якої бракує, може, на такому рівні. Ось. Був би 1-1, якби гол в роздягальню, значить, десь і настрій піднявся би, так, віра.
Здавалося, що у перерві тренерський штаб «Скали» знайде необхідні слова для своїх підопічних, аби нарешті вони прокинулися і зіграли у той футбол, до якого стрийський глядач вже почав звикати.
Сказав, що ще є 45 хвилин, ось, і треба грати в ритм, ось, тиснути на захід, щоб він помилявся. Але, бачите, хоч ми навіть і в більшості грали, але все одно.
Але усі слова тренерів «Скали» зіпсував провал у захисті оборонців та влучний удар у виконанні Богданова. 0-2, і це вагома заявка на перемогу.
Знову технологія. Один грає не по ігроку, другий страхує, і Рома не зіграв, і Міша не підстрахував. Тобто тут просто порушення, я говорю, знову всіх технологічних правил, за рахунок чого якби ми запам'ятовуємося, за рахунок чого команда грала. Ось. От тут просто є така книжка, спочатку треба порушити всі правила, от щоб чогось досягти. От ми сьогодні порушили всі правила.
Надія бодай на нічию з'явилася на 60-й хвилині поєдинку, коли арбітр показав друге попередження півоборонцеві гостей, яке автоматично перетворилося на червону картку. Однак і після цього гравці «Скали» не були схожі самі на себе. У підсумку несподівана поразка стриян 0-2.
Це найгірша, найгірша по ідеології гра, яка от за цей час, що я керую колективом. Тобто ми могли програвати там по якимось іншим моментам, але ну, важко навіть <laughs> сьогодні сказати.
Реабілітуватися за поразку від Тернополя футболісти «Скали» зможуть вже у суботу. Підопічні Володимира Реви гостюватимуть у Плисках, де поміряються силами з Єдністю.
Наші інформаційні партнери, Всеукраїнська газета «Спортивка» нагородила призами переможців, прогнозистів у таких конкурсах, як Кубок Федерації, Ефект Прогноз та Чемпіонат. На урочистій церемонії нагородження побувала і наша знімальна група.
Газета «Спортивка» у нашому регіоні вже давно славиться своїми цікавими та оригінальними конкурсами прогнозистів. Більше 20% читачів «Спортивки» є активними учасниками різноманітних вікторин. За перемогу у конкурсі «Ефект прогноз» Андрій Бартків із села Стоянів Радехівського району отримав красивий кубок і порохотяг. Срібний призер цього ж конкурсу Сергій Головайчук приміряв спортивний костюм і срібну медаль. Богдан Бахонок з Буського району виборов третє місце, а разом із ним футбольний м'яч і бронзову медаль. Кубок Федерації «Спортивка» розігрує за сприянням Федерації футболу Львівської області. Цьогорічним переможцем став Андрій Мороз з селища міського типу Лопатин, що у Радехівському районі. Окрім самого трофею, у його господарстві відтепер буде й мікрохвильова піч. Срібному призеру Івану Ковалишину вперше поталанило потрапити до числа призерів, тому нинішній приз – спортивний костюм і медаль – стане пам'ятним для нього. Однофамілець головного редактора «Спортивки» Володимир Павлишин повернувся додому з фірмовим м'ячем.
Такий же м'яч опинився в колекції нагород Василя Головайчука за третє місце в найголовнішому конкурсі чемпіонаті спортивки серед вболівальників-прогнозистів. Андрій Бартків тут посів друге місце, за що отримав спортивний костюм від Корну та пам'ятну медаль від Інтербізнесу. А в переможця чемпіонату Назарія Сподра та його дружини Тетяни зовсім інші клопоти – вибрати подорож по Європі в період осінь-зима 2012 року. На досягнутому організатори зупинятися не збираються і обіцяють в новому сезоні чимало цікавих призів для майбутніх переможців.
І це все про футбол на сьогодні. Цього тижня боліваємо за представників України у Єврокубках і зустрінемося з вами рівно за тиждень. Шануйтеся!